Чуєш, Соломія? Ти знову це от вдома вдіваєшся, як той Робінзон Крузо. Ну, знаєш, на необітаємому острові. Можеш, типу, якось, ну, вдома вдіватися нормально, якось трохи, ну, сексуально. Ти знаєш, що чоловіче лібідо падає також, не тільки жіноче. Будь ласка. Що ти таке робиш?
Знаєш, Андрій, ти б не мішав, а краще б допоміг.
А що ти будеш робити? Будеш підлогу мити? Ти що, серйозно, Соломія?
Так, дивись, ти мені сказав, що дружина вдома має гарно виглядати. Що? Я мою підлогу не мішав.
Гарно, гарно. Це, знаєш, наводить на определенні фантазії. Мені це подобається.
Знаєш, Андрій, я ото вам, мужикам, і так недобре, і так недобре.
Ні, мені так дуже добре, Киця.
Ну то помагай вон, візьми вон, водичку поміняй в відрі.
Добре.